Так, добрий день ще раз. Так вийшло, що потрібно записати невеличкий ролик. Ми коротенько його запишемо, тому що є такі питання. Ну, два питання. Антитуя, назвемо їх так, і питання для обговорення на вихідні, щоб не було скучно. Так, ми з дядь Мішею таки попали вчора на питомник з позитиву. Знайшли, домовилися, нам пересадять, обріжуть, затінять, підкормлять і поливатимуть місяць-півтора, щоб відросли нові корні, і тим комом тоді ми заберемо і з великих відер вони нам пересадять у двадцятилітрові відра, щоб пересадити, щоб вони прийнялися. Ще що з позитива знайшли, що потрібно для другого етапу по озелененню. Також почнуть підготовку, пересадять у більший об'єм, викопають, пересадять, кажу, в більший об'єм, будуть поливати, затінять і все. І десь на кінець липня в нас готові будуть рослини, щоб ми могли комом, уже який створиться новенький, пересадити їх там, де вони будуть вже радувати око жителя нашої громади і гостей нашої громади у Семенівці. З негатива, хто взяв на озеленення шість туй, я там переживаю, хоч би це не на Заїчинці. Але я тоді ж сказав, я дійсно, я, це моє відношення таке серйозне. Юра Іващенко, він же був директором школи в Очеретуватому. Він знає, що на території школи, при ньому, як він був директором, там ніхто ямки не копав, не то, що туї садив. А він зараз працює в Заїчинці вчителем, а живе в Очеретуватому, але дуже переживає за Заїчинську школу, щоб там було озеленення. Я ще раз звертаюся, я ж тільки за, щоб допомогти. Якщо оце ж, може, ж викопали, вже є, але якщо ні, я тільки за, щоб допомогти, але є директор школи. Хай вона звернеться. Це серйозне діло, купити, щоб люди тоді сміялися, як стоять ці туйки засохші. Я ж не хочу. Я хочу знати, що там їх посадять, їх польють, їх туї треба обслужувати, їх треба обризкувати, їх треба обробляти, от, щоб павутини жучок не затягнув. Їх треба після зими промивати зсередини, щоб оббити все старе і так далі, щоб вона була зелена. Якщо є хто буде там займатися і ці туї будуть рости і радувати, то тільки за. Але там керівництво школи, от воно должно, мабуть, чи звернутися, чи, чи якось. А якщо там кожен вчитель, тоді сторож і так далі будуть рішати, то ми тако понасаджуємо, що чорт мову не раз цей. Так от з негатива, хто взяв оці шість туйок на озеленення і одну ж, правда, поламав, Поки велика просьба, пауза, не, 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 без знань вже ті туйки не приймуться. Тож, от дивіться, жіночка нам сказала, що давайте я вам все зроблю через місяць-півтора, так же ж, Міш, заберете, то що вони вас не приймуться. Так що, якщо знань нема спеціальних, і давайте не будемо ризикувати, поки пауза, нічого не виривайте. Осінь, весна – це два, коли природа терпить оцю наругу, викопав, пересадив на чуже місто і воно може прийнятися. Да. Тепер переносимо це коротенько, переходимо до першого питання, це антитуя. Що я так назвав? Ну, дивіться, ми виділили свої кошти, перечислили кошти на благодійний фонд у комунгосп і виділили п'ятдесят тисяч відтіля на ремонт, ну, ми там написали, не розжовували, ремонт вікон е, у Вереміївці, у адмінбудівлі. Чого там було ви, ви, вибрано іменно там ремонтувати цю кімнату і міняти вікна? Там кошти були розчитані, щоб зробити ремонт рамки під вікна, зробити, поставити, замовити нові вікна, зробити проводку ми виділили віддільно, а за ці кошти зробити потолок стіни, покрасити пол і двері, вони там такі не дуже в гарному стані, але він, вони крепкі, добротні, їх обтягнуть кожезамінителем і поставити ручки і замки. Ми вкладаємося у п'ятдесят тисяч гривень. Але не розшифрували, що там ремонт. Ну, у клубі аварійна бібліотека і вона затікає. Зараз не дуже чекають, читають і діти, і все, але бібліотека є, і це і для майбутнього нормально, і зараз воно нормально. Було прийнято рішення зробити тут ремонт і бібліотеку перенести у цю будівлю. І за чого ми там почали ремонт. Ну, кошти Павловна не дала сразу на вікна перечислити. Сказала, що гроші то ваші, поки ви не перечислили. Перечислили, то вже не ваші гроші. Це мої. Мої такого немає. Це гроші громади, ми громаді ж дали і хочемо, щоб їх ефективно ж використовували. Так случилося, що ми знайшли людину, яка за тисячу сімсот, за десять відсотків, як прийнято, вирішила поставити ці вікна у Вереміївку. Коли вона приїхала в Вереміївку з вікнами, там зранку вже вікна хтось поставив.
Якщо брати по боротьбі ідей, наша ідея, ми подивилися, вікна куплені, мабуть, в одному тому самому місці, качество однакове. Ціна тих вікон вийшла сорок дві тисячі з копійками, цих сімнадцять. Якщо якість однакова, ціна різна, то якщо по феншую, то ці треба зняти, а по сімнадцять поставити. Це було б чесно по отношенню до тих людей, в тому числі і мене, що дали гроші на ці вікна. Але, якщо чесно, так якщо нормально віднестись до підприємства, до підприємця, який цим займався, так раніше і не всунеться у селищну раду, щоб поставити десь вікна, заробити копійку, щоб не отак не сработати. Я вважаю, що ну, підприємця другого виходу, мабуть, не було. То я думаю, що ми знайдемо кошти при проведенні сесії слідуючій. Якщо мене там, думаю, вже ж бігом суди проведуть, я не депутат, ну депутати більшість, я думаю, приймуть рішення, виділять знову тепер сорок два, вісім там осталося, сорок вісім тисяч виділять, щоб закінчити ремонт повністю цієї кімнати, а три вікна поставимо десь, знайдемо. Тут вийшло як у кіно, навіть дуже крутіше. Василь Іванович міняє професію. Там чоловік у жінки був один чоловік, а на кінець фільму два вийшло чоловіка. А тут вікон взагалі не було, а тут зразу два комплекти. Так що ми скоро тут будемо і кіно знімати. Людмила Павловна міняє професію чи ще що-небудь там. Да, питання для обговорення. В общем, по антитуї я сказав. Питання для обговорення. Дивіться, у мене сьогодні була голова чи староста Подолянська. Трактор в неї простає, той, що ми виділили. В неї питання бур'янів, в мене зверталися біляки, очеретувати. Ну, ми очеретатом покосили, звертаються далі. Нас косарку купили, ми кошти дали. Трактора дали, сто двадцять тисяч на Г С М, Куцевол, я шістдесят, по шістдесят тисяч перечислили. Чого стоять трактора, чого трава не коситься? От в мене питання до комунального підприємства. Ви такі самі підприємці, як і ми, і як ви так будете виконувати закази громади, ну не сердиться, от Книж Валерій Іванович правильно каже, хто не працює і не виконує те, що повинні виконувати, треба міняти. Значить, поміняємо друге комунальне, створимо і поміняємо. Я вполне серйозно кажу, вам дали гроші, вам дали техніку, дали на закупку косарок. Давайте, щоб у нас обочини були покошені. Ми за це готові вам платити кошти.
Слідуюче питання – це у нас по планшетах. Знаєте, ми виділили кошти, тоді посчитали, у нас шість старостатів, ми посчитали, стільки коштує, якщо взяти шість планшетів, якщо взяти шість мобільних телефонів, якщо взяти шість принтерів, взяти на кожного старосту по, ми балакали, по, кажеться, по п'ять пачок, по п'ятсот листів, це тридцять пачок бумаги і по дві сімки в телефон, щоб був робочий, був домашній, щоб не носити два телефона. дванадцять сімок, це ми вийшли на суму і виділили цю суму на закупку. Але поки ми чухались, виділялися, е, ну, керівництво О Т Г вирішило допомогти нам і зробити закупку. Е, вийшло, що хватило на чотири планшета. Я ще раз кажу, Людмила Павловна, бізнес – це не ваше. Ну, ну як це можна так уже ж старатися, що вийшло чотири планшета? Вже якось тоді б сказали, що ми додали. А так у нас шість старостатів, ну одна вакансія, ну тоді хоча б п'ять треба було купляти. А так виходить, що купили чотири, тепер як то на свадьбі, що стільчики поставили, стільчиків чотири, а ходить п'ять. Хто не лояльний, бах, сів, а стільчика не хватило. Так і планшета. Ми хотіли як лучше, а ви тут зробили хайп і тепер ділите ці чотири планшети на п'ятьох. Ну це не є правильно. Ми не хотіли, щоб опять збуджувати це все. Ми хотіли, щоб старостати, а не старости, були забезпечені. Прийде староста у товста, йому теж нужен планшет, нужен телефон, принтер і так далі. Бізнес не виходить, у вас не ваше, давайте хай займається, хто виходить. Е, ну так виходить, що крім пакості, поки що для громади, керівництва нічого так і не виходить. Хоча, є, хоча от дивіться, є спроби зробити щось добре, хороше за чужий рахунок. От планшети, вікна. Ну не, не виходить, ну не ваше воно. Ну робіть щось хороше в другому плані. Создавати це теж не ваше, от, ну, практика показує. Ну і П С невеличке для закінчення. Дивіться, по лікарні. Другого назначила одного начальника відділу, сьомого другого відділу, а того не зняла. Тепер у нас два начальника відділу. Я дивлюся, я ще ж до сесії, як можу за рідне місто два слова сказати. Я дивлюсь, у нас був голова фракції, але от лідер наш і раніше і все казав, що нам потрібно молодим, молодим дорогу. Я так дивлюся, да, проведена фракція, ну, дядь Міша онлайн проводив фракцію або на другий день проводив. Ну, Тані не було. Ну, проведена фракція. Вибрали молодого голову фракції, а старого не зняли. Людмила Павловна, хто пише методички і на плющих, і на все вуха торчать. Тут таке. Тепер там два голови. Це так, щоб не, не скучно було на виходні, але, якщо чесно, був у мене сьогодні Володимир Миколаївич Куцевол. Каже, представляєш, стільки ми з тобою коштів давали, що вони для громади їх втратили. І яка ефективність, це ми подивились по вікнах і планшетах. Хочеш зробити щось хорошо, зроби сам, каже. От я зараз і роблю сам, і на мене ви сердитесь. Ну чого ж, ми ж для громади робимо, правильно ж? Давайте працювати для громади. Дякую.